таку дуже важливу тему, як перепрошивка програмного забезпечення для всіх пристроїв електронних на фронт, будь то смартфони, будь то планшети, будь то ноутбуки, будь то військові комп'ютери чи будь-яка інша техніка. Тобто в ідеалі країна повинна забезпечувати така сильна цифрова країна, країна з технологіями власними всім цим для армії. Але ми такого сказати про себе не можемо. На жаль, не можемо сказати, тому ми закупаємо. Я, речі, не знаю, скільки правда, що найбільш стабільний БПЛА для розвідки, виключно для розвідки, це лише очі. Вони, тобто ця армія безпілотних літальних систем, це виключно очі і ніяким чином не замінять нам артилерію. Тобто будемо казати, що тут винен президент і головнокомандуючі, які переводять місію артилерії, тяжкої артилерії, балістики на оці жужжалки. Тут виключно українська армія гниє з голови. Це зробити неможливо, і так ми будемо втрачати з вами Покровськ, Краматорськ, дякуючи отой доктрині, яку хай Зеленський візьме собі і кудись з цією доктриною сходить, і це, власне, все, що можна сказати про це. Але ми зараз про перепрошивку. Так от, якщо почитати, наприклад, Мілітарі, там досить таке авторитарне видання, яке от пише реалії, то, у принципі, українські волонтери-програмісти перепрограмовують власною прошивкою. Вони назвали цю прошивку, як вони назвали, 1001. Тобто, коли я бачу в прошивці 01, 1 0, 1 1, 0, 0, я розумію, що щось це буде для військових. Тому що ми, так скажемо, домовилися включати отакі, власне кажучи, цифри. І так, ми знаємо, що коли якісь апаратура, ноутбук чи планшет, чи смартфон заїжджає в країну, надаються та й при виробництві отакі от імеї. Перший, другий імей. В ноутбуках вони можуть бути, там може бути один імей. І оці от імеї треба перепрограмовувати. Це перше. Друге, це робиться для того, друге, що повинно працювати в даному цифровому гаджеті, це зміна геолокації. Тобто це включене VPN, або включене VPN в даний пристрій. Будь це смартфон, планшет, ноутбук, комп'ютер якийсь, все повинно абсолютно бути забезпечено робочим VPN. І робочий VPN може забезпечити лише Точно на такі, як ми покладаємося, це власні українські VPN. В принципі, зміна геолокації з України на Україну, але там не місцеположення біля Константинівки, а десь буде показувати Запоріжжя, чи навіть не Запоріжжя, давайте там Львівська область, це вже перемога. Тобто зміна геолокації з України на Україну, там Україна, там, наприклад, Румунія, Україна, тому що це якби робочий інтернет сеті, і вони можуть не працювати, це не від нас залежить. Але український VPN повинен стояти у всіх, власне кажучи, пристроях. От, знаєте, де не треба прошивати? <laughs> Да, це теодоліти. Справді, для корекції, для роботи на фронті ці прилади точно не треба прошивати. А от інші прилади прошивати треба. Так от, військова прошивка, що пише, власне, штучний інтелект, зазвичай відноситься до програмного забезпечення, яке використовується у військових пристроях. Зокрема, в безпілотниках для захисту від ворожих засобів радіоелектронної боротьби та підвищення безпеки оператора. Що це дає? Захист від РЕБ, покращений захист від РЕБ, це прошивка може містити функції, які складаються з виявленням дрона засобами радіоелектронної боротьби, наприклад, шляхом блокування GPS у пульті керування або захисту пілота від визначення його координат. А це те, що дрон, даний дрон, працює без системи GPS. Ну, то взагалі дрон – це радіозв'язок, GPS йому, в принципі, він включений в можливість даного дрону, але на фронті його треба виключити. Так от, зазвичай стандартна прошивка, заводська так прошивка, вона не без цього, тобто GPS і координати побачить вас ваш противник. Крім того, скажімо так, побачить картинку при тому з вашого дрону, коли буде працювати система РЕБ, і буде розуміти, куди цей дрон направляється. Тобто перепрошивка змінюється на кращі умови. А автоматичне повернення, тобто якщо ви хочете повернутися до заводської прошивки, його можна назад це зробити. І, до речі, всі перепрошивки для військової техніки можна робити віддалено. Ці програмісти, які працюють при встановленні таких, ну, там, наприклад, програм TeamViewer, вони, в принципі, це будь-яку апаратуру можуть зробити віддалено. Ви розумієте, якщо людина перепрошиває військову, власне, апаратуру, то, власне кажучи, така людина повинна стояти на обліку у військовій частині з цими документами, тобто військова частина повинна знати, хто саме перепрошиває, і ці люди стоять під таким, знаєте, бронюванням у державі, вони там прикріплені до військової частини, і Сидять там десь віддалено і роблять перепрошивку буквально кожного комп'ютеру, там, кожного електронного пристрою. Тобто зміна IMEI перше на військову перепрошивку, це називається, тоді буде називатися альтернативна операційна система. Тобто є заводська операційна система, а є альтернативна. Це коли програміст заходить, там щось мовою програмування вводить, змінює там основне, і це називається альтернативна операційна система. Вона, цей пристрій, будь-що, ну, там ноутбук Dell, вже не під гарантією компанії, власне кажучи, і тих агентств, які б мені зробили на цей ноутбук безкоштовний ремонт. Більше, якщо в мене там є гарантія, більше ніхто безкоштовний ремонт мені не зробить. Але вже й не треба, тому що ви там змінили заводські настройки. А далі, що це дає? Спеціалізоване програмне забезпечення, військова прошивка може бути адаптована до конкретних задач та умов, з якими стикаються військові. Тобто, от про це, що держава повинна забезпечити, це саме прошивка усього, що тільки можна і не можна прошити. Навіть дивлячись, от що намагаються скинути цю перепрошивку, яка називається 1001, но я вам скажу, що тут я даже не хочу сюди головою вам щось показувати. Одним словом, тут взагалі все змінюється. Там, наприклад, що там може бути? Це відключення GPS, це відключення зон польотів. Тобто в дронах є зони польотів, де дрон може літати, де не може літати, і це також встановлює, наприклад, Китай, тому що вони займаються мавіками. А нам ці зони польотів дуже не треба. Да? Вони вимикаються, власне кажучи, все зона польотів, абсолютно все підряд. Там якісь фонарики відключаються, тобто там є голубі фонарики у Mavic, вони відключаються. Що дрон робить у випадку РЕБ-системи, це можна запрограмувати. І от таке програмування можна. Тобто у вас є, власне кажучи, от ви, та людина, хто має дрон, ви підключаєте, але подалі від фронту, цей дрон до вашого ноутбуку, комп'ютера, ви зв'язуєтесь з програмістом по програмі, яка віддалено може зайти на ваш робочий пристрій і перепрошити, тобто їхати цьому програмісту, там, наприклад, з Івано-Франковської області або там з Львівської області не треба. Така людина може зробити це віддалено. Але це ж повинно бути гарантуватися державою, що кожен пристрій пройде оту перепрошивку.
І тоді ми будемо мати справжні альтернативні операційні системи. Я вже казала, що для військового застосування нам треба окреме взагалі мову програмування. І це буде взагалі піском тим, що з цим наш ворог не впорається. Але ще хочу нагадати, що в принципі інтернет на фронті він повинен бути виключно оптоволоконний, наприклад, там за 3 кілометри до лінії фронту якась хата стоїть, і в ньому було місцевий провайдер, український місцевий провайдер, супер, нам цього вистачає. Значить, до цього провайдера, до цього кабелю вже можна під'єднатися. Тобто ми не закупляємо роутери українського чи іноземного виробництва з сім-картками, все, знайшли місце, як то кажеться, VLAN, да, тобто для кабеля. Окей, буде вам інтернет на фронті, нема місця для оптоволоконного інтернету, тоді лише радіозв'язок. Значить, будемо крутитися у радіозв'язку. Тим паче, що цей радіозв'язок, він дозволяє робити, я не знаю, він не тільки там 1000 кілометрів покрити, якщо правильно покрити, він десятки тисяч кілометрів, ну не кілометрів, а 5, 10, 15, 20 кілометрів може покрити радіозв'язок. В чому проблема? Тому що це дешевше, до речі. І от, наприклад, є там компанії, які, власне кажучи, роблять військову прошивку, ну, але таких мало. От я знайшла там Flight Technology, вони от тут власні те, що вони продають, вони роблять власну військову прошивку. Але цим займаються далеко не всі. Але нам потрібні спеціалісти, нам потрібні програмісти, що ви знаєте, що ви та людина, яка ви можете перепрошивати нам все, що тільки можна. То тоді нам треба, щоб ви підійшли у вашу територіальну оборону, у військову частину і сказати: да, я така людина, от я не дуже хочу на фронт, візьміть мене, забронюйте, я в резерві плюс, в армія плюс, я, значить, як заброньована особа, я сижу і перепрошиваю вам техніку, і все працює. І зробити якусь універсальну альтернативну операційну систему, яка буде просто під все підходити, і по які всі програмісти от задали там алгоритм прошивки. І 1 0 0 1 0 1 1 1 0 0. І, в принципі, <laughs> мова програмування – це якраз єдинички і нуліки, тобто з цього все починалося. В принципі, це істоки і по військовим протоколам, по простим, без третьої сторони про протоколу, я б сказала, українського виробництва. Нам натівські протоколи не підходять, не беруть нас НАТО, значить, натівські протоколи нам не треба. От коли нас візуть натівські, тоді ми зробимо апаратуру з протоколами на НАТО, а у них протокол Simple, тобто найпростіший військовий транспортний протокол. Ну, начебто я так читала. Але нам той Simple поки що встановити не треба. Як будемо в НАТО, тоді, значить, будемо встановлювати оці протоколи. А поки що для того ми повинні бути повноцінним членом НАТО, нас не хочуть брати, тому нам підходять тільки українські військові протоколи. От про це я хочу сказати, що будь-який пристрій повинен бути гарантовано перепрошити державою, що держава повинна на обліку тримати людей, програмістів, які вміють перепрошувати, а військову частину обслуговують програмісти, але, знаєте, це у волонтерському вигляді лише працює. Воно працює, але працює лише як волонтери. Так оце неправильно. Це неправильно. Якась частина повинна бути оформлена як програмісти, а якась частина повинна бути волонтерами. Хоча б пару програмістів на військову частину повинна бути оформлена абсолютно обов'язково. От, ну і, в принципі, це все, що я вам хотіла сказати. Так що перепрошиваємо. А якщо вас стосується військового, ви біжите до, або не біжите, ви телефонуєте до програміста, кажете, мені треба пропрошити мій смартфон, давайте зробимо якусь в Україні, договоримося про якусь символічну плату, да, тобто це для військових, щось треба скинути людину там на каву, але це повинні бути гроші абсолютно символічні. Ну і, власне кажучи, маємо в постійних контактах у власному смартфоні людину, яка може вам програмно допомогти, коли там у вас якийсь help на фронті має, щоб ви знали, куди можна позвонити, і це реально спеціаліст вашої справи. Програмісти, вони сидять в Україні, на іншій державі працюють віддалено, віддавати нікого ми не віддаємо, це робота на ворога і точка.